Та любити. Денис ідейний натхненник, людина, яка любить швидкість та вітрила. Саме так про капітана яхти Фатіма говорять його друзі та колеги по цеху. У вісім років прийшов до яхт клубу та почав займатися вітрильним спортом. І так, майже 15 років. Потім служба в армії, родина, бізнес. Втім, любов до вітрил не згасла. І Денис продовжує ганятися та підтримувати перегони. Сміна це своя діалогія, понимаете? то, це это ветер, це это парус, это непонятно падують. І ми повинні це все контролювати. надо действительно просто любити. Цього року у Миколаївському яхт клубу виповнюється 135 років. Яхтсмени згуртувалися та подарували корабельний колокол. Його вага 24 кілограми, а зроблений із бронзи. Історія корабельного колоколу, що йде з історії 1577 року. на английском флагмане был использован сейчас яхту Пеликан. Английская яхта Пеликан это впервые была использована от, от корабельный колокол. Что такое рында? Ну, а слово от английского слова ринд, э, э, бел, то есть рынду бить. То есть рында это вообще звук. А вообще это называется корабельный колокол, понимаете? То есть огромнейшая история. І скажем так, і клуб по большому чорту он без рынды, без корабльного кола. Коли ну то клуб. Повномасштабна війна в Україні порушила плани мільйонів українців, не стали виключенням і миколаївські яхтсмени. Традиційні щорічні перегони довелося заморозити у зв'язку з військовим станом, з військовою агресії. Дружньої нам країни. дуже в нас е, в цьому році дуже е, всі плани, як усіх, е, порушилися. І наш вітрильний сезон е, так і не розпочався. Ми дуже хотіли е, зазначати, щоб в цей час ми проводимо закриття сезону, але на цей час ми не можемо його привести, так як він і не відкривався. Але у нас у е, цьому році є велика подія в вітрильному спорті і в нашому місті. Це ми святкуємо ювілей 135-річчя від заснування Миколаївського обласного яхт-клубу. Через бойові дії до прикладу 11-та міжнародна регата вітрила ротарі не стартувала. Втім, організатори продовжують підтримувати дітей спортсменів, яких евакуювали до Болгарії. Ми плануємо, що вона відбудеться, і цей колокол ця, цей дзвін дасть старт наступній регаті. Вітрила ротарі. А поки що ми продовжуємо долучатися і до подібних проектів. Ну і також фінансуємо зараз перебування наших дітей юних спортсменів в Болгарії, для того, щоб вони мали змогу продовжувати готуватися і гідно захищати Україну на міжнародних парусних змаганнях. Цієї суботи всі, хто любить вітрила, зібралися в яхт-клубі. Що правда у тісному колі. Втім, з щирим бажанням про перемогу та вірою у зсу. Ми раді всіх вітати, усіх е, раді бачити усіх у такий час, незважаючи на які дії, всі, хто біля нас, хто залишився в місті. Дуже багато наших вітрильників, друзів зараз на час, ну з жалю не можуть бути з нами. Тому ми вирішили провести таке свято, щоб якось провести для людей якусь розгрузку. Зробити якесь свято таку чудову погоду. Наталія Грудова, Ігор Невідомський. Ністеве для є новин.